двадцять шостого лютого дві тисячі двадцять третього року авіація Сил оборони України завдала чотири удари по районах зосередження особового складу та військової техніки рашистських окупантів. Заразом українські воїни збили кацапський літак Су двадцять п'ять, літуна полонили. Підрозділи ракетних військ і артилерії Збройних сил України уразили рашистський склад боєприпасів та станцію придушення супутникового зв'язку.
У тимчасово окупованих кацапами Маріуполі та Криму пролунали вибухи. Неспокійно на території рашистського рейху. У Москвабаді стався вибух із подальшим займанням на території одного із заводів. В ґау Лєнінград військкомат закидали пляшками із запалювальною сумішшю. В ґау Бєлгород "чмобиZяна", частково мобілізований роZіянин, втекла зі зброєю з військової частини. Енкаведисти вже шукають втікача. Неспокійно також і на території білорашистської маріонеткової недодержави. На аеродромі Мачулищі біля Мінська ударами двох дронів камікадзе пошкоджено літак далекого радіолокаційного виявлення та управління А п'ятдесят у рашистських люфтваффе.
Postscriptum.
Рашистські окупанти продовжують зазнавати втрат і безславно здихати в Україні. Так, в районі окупованого з дві тисячі чотирнадцятого року міста Горлівка Донецької області двадцять третього лютого дві тисячі двадцять третього року кацапами проведено виїзну експертизу, без офіційного оформлення, близько двохсот тіл загиблих найманців так званої приватної військової компанії «Вагнер». Окупанти були ліквідовані в період з двадцятого по двадцять друге лютого дві тисячі двадцять третього року на Бахмутському напрямку. Після закінчення експертизи тіла загарбників вивезли вантажівками в напрямку Новошахтинська Р Ф. Разом з тим, до місцевого моргу міської лікарні номер два Горлівки в період з двадцять другого по двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять третього року з району Верхньоторецького було доставлено до тридцяти тіл загиблих песиголовців, які були призвані по мобілізації з тимчасово окупованих територій Донецької області та Рашистської Федерації. В районі Бахмутівки Донецької області в період з двадцять другого по двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять третього року до медичних закладів доставлено приблизно тридцять тіл здохлих та шістдесят п'ять поранених військовиків рашистських окупаційних військ. На тлі бойових успіхів Збройних сил України у рашистських військах відзначається масове дезертирство. Зважаючи на це, рашистські заступники командирів з політичної роботи активно проводять роз'яснювальну роботу щодо запобігання дезертирству серед песиголовців.